Як воно бути зрадником держави? Показуємо на кейсі Віктора Медведчука. Десятки одиниць нерухомості по всій країні, дорогі автівки, картини та аксесуари.
Карт'є, Бріге, Дольче Габбана. Є й такі, які свідчать про любов Медведчука до Російської Федерації, на яких є написи «Кремль Октябрь».
Усім цим надбанням кум Путіна користуватись більше не зможе. Все майно, до якого можна було дотягнутись, конфісковане.
Майно, наприклад, Медведчука, воно достатньо складне з точки зору реалізації.
Що з медведчуківських пожитків вже пішло з молотка? Скільки добра ще лишилось? І як відбувається процедура конфіскації та реалізації подібних активів? Все це просто зараз. Востаннє екс-лідер забороненої в Україні опозиційної партії Віктор Медведчук засвітив свої статки за дві тисячі двадцятий рік. В електронній декларації було відображено мільйони євро у банках та готівці, дев'ятнадцять елітних автівок, моторну яхту, а також дев'яносто шість фірм, записаних на Оксану Марченко.
Є чотири ухвали про передачу арештованих активів в управління АРМА згідно чотирьох кримінальних проваджень.
Нині Медведчук сидить в Росії під крилом кума. Натомість в Україні його судять у справі про держзраду. Тим часом конфіскованим майном можна розпоряджатися виключно згідно ухвали суду. Займається цим Агентство з розшуку та менеджменту активів, скорочено АРМА.
АРМА їх бере на облік, вона робить їх оцінку, і далі буде процедура або відбору управителя, тобто організація, яка буде розпоряджатися цим майном, або вона виставляє їх на продаж і продає.
З вже переданих в управління активів проросійського політика є двісті два об'єкти нерухомості, дев'яносто дев'ять з них – автозаправні станції на території Київської області. Після переобрання управителя колишній бізнес Медведчука тепер приносить кошти в український бюджет.
Звичайно, було доказано неефективність, управителем був «Нафтогаз Ойл Трейдинг», натомість був вибраний новий управитель «Укрнафта». АРМА ініціювала це розпорядженням уряду, і станом на сьогодні, вже за двадцять четвертий рік, А З С «Glusco» принесли державі тридцять п'ять мільйонів гривень.
А от нерухомість особистого користування подружжя Медведчука та Марченко поки не продана. Ані маєток в Пущі Водиці під Києвом площею у понад дві тисячі квадратних метрів, ані столичні садиби чи закарпатська дача Ведмежа Діброва. На відміну від речей, які успішно знаходять своїх покупців.
На сьогоднішній день у нас є на реалізації дороговартісні годинники, наприклад. Це двадцять два годинники, двадцять ручних, один настільний, один кишеньковий. двадцять уже виставлені на продаж, на Прозоро продажі. Насправді зараз вони проходять вже оцінку, там вибрано переможця, електронний майданчик.
Хоча є й доволі специфічні експонати. На циферблатах красуються написи «Москва», «Кремль», є навіть із зображенням Оксани Марченко.
Я не знаю, хто придбає, наприклад, годинник з портретом Оксани Марченко, але ті, що дороговартісні, точно будуть цікаві. Що стосується інших активів, це, наприклад, було і два гелікоптери, які АРМА вже передало силам оборони. Є, ви знаєте, квадроцикли, які також оголошено до продажу, вже проходять оцінку.
На жаль, передати їх напряму Збройним силам України неможливо, адже процедури дарування або відмови від майна не передбачено. Втім, виручені кошти поповнюють український бюджет і в тому числі розподіляються на військо. Чимало користі для держави принесла і особиста картинна галерея Медведчука. З двохсот вісімдесяти п'яти картин, які проаналізували та оцінили в АРМА, сто дванадцять належать до культурної спадщини. Перелічене майно – це лише невелика частка з того, що нажив Медведчук. Але продати все і одразу неможливо за законом, кажуть експерти.
Це те, що це досить довгий процес. Тобто це, цей процес по Медведчуку, він вже триває два роки, і оцей рух він іде. Тобто АРМА виконує просто свої функції, а паралельно, ну, провадження ж все одно продовжується йти, збираються докази, в суд і так далі, і так далі.
Головна задача, кажуть в АРМА, не позбутися якнайшвидше активів, які конфіскують в українських зрадників чи олігархів-злочинців, а зробити все в межах правового поля та не дати підсудним тим чи іншим чином повернути своє майно.